Мавпенята позбирались, чекають.
Мавпячий хліб готуємо. Перш за все активуємо дріжджі. Тобто до теплого молочка я додала дріжджі і ложку цукру з загальної кількості. Має вирости отака красива шапочка. Тоді ми знаємо, що наші дріжджі працюють. Далі все елементарно і легко. Додаємо цукор і ванільний цукор до активованих вже дріжджів. Розтоплене вершкове масло, одне яєчко. Всі інгредієнти беріть кімнатної температури. Також дрібка солі. Сюди. Все об'єднуємо і додаємо борошно. І вже замішуємо тісто. Чому цей хлібчик отримав назву мавпячий хліб? Напевно, за те, що його найкраще їсти руками. Або що він схожий на стовбур пальми. Мені найбільше подобається його їсти руками, тому що ця кожна кулечка, яка відривається, це просто щось. Спочатку я вимішую лопаткою, а далі вже перейду на ручки. Як тільки всі наші інгредієнти об'єднались, тобто немає вже борошна сухенько, я перекладаю на стіл і починаю вимішувати. Звичайно, це можна зробити в комбайні, буде набагато швидше. Але в кого нема комбайна, то можна це, звичайно, зробити ручками. Я буду вимішувати своїм улюбленим способом. Хто мене знає, то знає, що мій улюблений спосіб stretch and fold. Тобто я кинула, завернула, кинула, завернула. І таким способом вимішую тісто. Дуже легко, тобто ляп і трошки потягнула наперед. Таким способом для мене найшвидше вимішується тісто. А ви обирайте спосіб, який зручний вам. І так вимішуємо, щоб наше тістечко було гладеньке і красиве. Зараз воно липне до ручок, а пізніше воно перестане липнути до ручок, буде гарненьке, еластичне. І ще попрошу, не додавайте муки. Тобто вам здається, що тісто липке і хочеться додати муки, але не спішіть, тому що заб'єте тісто борошном і буде зовсім не та текстура самого готового виробу. Тому просто потерпіть трішки, трішки потерпіть, воно зовсім буде іншої текстури після вимішування. Бачите, я вже помішала, ну скільки, ну хвилинку, і воно вже змінює свою текстуру. Вже не так липне до столу, поверхні, на якій я вимішую. Тому не спішіть. Дивіться, я вимішую хвилин три, мені здається, не більше. І подивіться, вже до поверхні майже не липне. Але ще структура його така, як рихла, як шкірка апельсина. І ми повинні вимішати, щоб була тут прям гладеньке. Тому ще трішки вимішуємо. Дивіться, ось до такого стану я його вимішала. Воно зовсім не липне до ручок. Ось, бачите, таке хороше. Я його збираю в комочок. І коли я його сформовую в комочок, на поверхні появляються такі, як бульбашки. Не знаю, чи видно, але ви зрозумієте, про що я. Збираємо в комочок його, перекладаємо в мисочку, змащену олійкою, і залишаємо, щоб підійшло. Приблизно годинка-півтори. Орієнтуйтесь по температурі, яка у вас в приміщенні. І обов'язково накриваємо плівочкою або вологим рушничком. Зазвичай я його ставлю в тістечко в духовку з вімкненим лампочкою. Тоді температура якраз тридцять градусів, і воно дуже добре підходить. Все, ставимо його відпочивати на годинку. Ви тільки гляньте, як тістечко підійшло. Краса! Трішечки припиляємо поверхність борошном. Зовсім трішечки. І вивалюємо наше тістечко. Яке воно пухнасте. Клас. Краса! Тепер якби формуємо з нього такий квадратик. Обережно, як підрозтягуємо. З однієї сторони, з іншої сторони. Тепер квадратик ділимо на чотири частини. Тобто впоперек і повздовж. Розділили. Далі кожен квадратик знову ділимо на чотири. І знову кожен квадратик ділимо на чотири. Десь вийдуть більші шматочки, десь будуть менші шматочки. Мені здається, в цьому теж є своє, як ізюминка. У нас загалом має вийти шістдесят чотири шматочка. Як на мене, це найшвидший спосіб так поділити. Ось такі у нас міні-заготовочки вийшли. Що далі ми робимо? Беремо кожен шматочок і формуємо з нього кульку. Тобто підвертаємо, як натягуємо клейковину поверхню, і трішечки прокатуємо. І так повторюємо з усіма кульками. Це здається, наче що це так довго. А якщо робити, то виходить досить швидко. Можна також в ручках підкатувати кулечки.
Тоді при випіканні вони будуть сформувати таку як шапочку. Тобто не розплинуться в ширину, а зроблять таку як шапочку. Але таке тісто дуже приємне в роботі. М'ягеньке, ніжне, клас. Якщо швидко не справляєтесь, то кульки, які сформували, прикривайте плівочкою, щоб вони не завітрились. Можна це з дітьми робити. Дітям подобається цей процес формування колобочків. Які хороші, якісь більші, якісь менші. Клас. Ось такі кульки вийшли. Бачите, всі вони різного розміру. І що далі ми з ними робимо? Попередньо підготовили формочку. Ну, така у мене з, під кекс. Вона ідеальна для цього хліба. Якщо немає, берете каструльку чи формочку, яка у вас є. Змащуєте маслом, посипаєте цукром і на дно всипаєте горішки, які є. У мене пекан. При випіканні цукор кристалізується, потане і буде такий слой карамель. Дуже смачно. Беремо нашу кульку, починаємо з тих, що перші ми формували. Плівочку посуваємо на край, а цим ми працюємо. Одною ручкою мочаємо масло розтоплене, іншою закидаємо в цукор і обвалюємо в цукрі. І тепер цю кульку кладемо в формочку. І так повторюємо з кожною кулькою, викладаючи по, по формі. Розкидаємо в довільному порядку, як є. Стараємося оцим хвостиком, щоб, ми, щоб він був догори, тому що після випікання ми його перевернемо. У мене цукор тут коричневий і білий, тобто тросниковий і звичайний. І також кориця. Якщо у вас немає тросникового цукру, заміняйте просто білим. Робила і так, і так, дуже смачно. Виклавши один шар кульок, по краях викладаємо горішки. І так буде повторювати з кожним шаром. Наповнивши формочку, зверху також посипаємо горішками. Мені так дуже подобається. І накриваємо плівочкою і даємо відпочити їм приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять, не більше, тому що вони весь час піднімались. Поки ми їх формували, поки ми їх обвалювали, вони весь час підростали. Якщо глянути, на початку вони були такі маленькі кульки, а пізніше вони підростають, і їм не потрібно так багато часу, щоб підходити. Ми накриваємо плівочкою, підігріваємо духовочку до двохсот градусів і чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять максимум. Нехай відпочивають, поки духовка розігрівається. Дивіться, вони піднялися ще більше. Бачите, вони такі, як стали, такі колобочки. Ставимо випікати в духовочку двісті градусів, так як і розігрівали, на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, вони мають бути красиві, золотисті і карамельні. Випікаємо.
А я щось думав, що його перевертають.
Потім, коли спечеться, його перевертають.
<laughs>
Як син дивиться, а що це ти робиш? Я кажу, ну, мавпячий хліб. А що це, який це? Я кажу, ну, то, що відривається кулька. А, це то мій улюблений. <laughs> Тому варто приготувати. Здається, що багато часу займає, але цей пиріг вартий кожної хвилини потраченого часу. Тому насолоджуйтесь.
Кайфуйте.
Ось така краса у нас вийшла. Бачите, наскільки він піднявся. І головне його вийняти з форми до того, як він охолоне. Бо якщо він охолоне, прийдеться прям їсти з форми. Надіюсь, що в мене вийде з першого разу. Гаряче. Вийшов.
Та-дам!
Ідеально. Горішки трошки осталися, їх. Ау! Ні, гарячі.
Тяжолі?
<laughs> Хай там побудуть. І зробимо поливку, на нього буде ще смачніше. Беремо цукрову пудру і додаємо лимонний сік. Якщо не хочете, щоб була кислинка, просто водичкою розбавляйте. Трішечки додали, перемішали. Густа консистенція, бачите, додаєте ще трішки лимонного соку. І робите потрібну консистенцію, яка ви хочете. Я зазвичай роблю така, щоб вона легко стікала з ложечки. І вона до цього пирога буде ідеальна, оскільки вона має кислинку і збалансує цю солодкість.
А чого я мавпяче називають? Якби то мавпочки щось поскладали, чи
Тому що він їсться руками, я вже це говорила на початку відео, або він сам, форма його схожа на стовбур пальми, по якій мавпочки лазять. А який варіант насправді, чому його так назвали, я не знаю. Діти так дивляться, я ж смущаюсь. <laughs> Все, поливаємо зверху, можна такими рухами. Можна набрати в кондитерський мішок і полити з кондитерського мішка.
малюнок зробити?
Ну, так, приблизно. Там, там, там. І для краси, і для декору, і для смаку. Головне. І він охолоне, боже, і це така смакота, ця карамелька і хлібне тісто. М-м-м, кайф. І така краса в нас вийшла. Хочу вам гаряче дуже, не можу. Не можу.
Тяжоле?
Дуже гаряче. Готуйте з задоволенням, якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. І спробуйте приготувати. Я впевнена, вам сподобається. Всім смачного!